Вітаю всіх! У цьому випуску розповім та покажу свої результати і зроблю висновки щодо заробітку на подібних проєктах. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. У цьому боті ми виступаємо в ролі бармена. Готуємо різні напої та після їх продаємо за гроші і отримуємо на виході справжню криптовалюту тон. Чи можна тут заробити? Все перевіримо з вами разом. Спочатку, коли зареєструвалася, я в даному проєкті вклала нуль нуль п'ять тон, щоб купити енергію. Скільки мені цей вклад допоміг, на все, все вам розповім та покажу. Поїхали. Бувало таке, що я продавала напої за нуль нуль два тон. Це було дуже рідко. Вчора, вчора мені випав нуль один тон, при цьому пройшло дуже багато часу заробітку на цьому проєкті. нуль два, не знаю, може комусь і випадає, це було б дуже приємно, але мені за п'ятдесят разів, напевно, випало лише один раз нуль нуль два тон. Це дуже рідко буває. Потрібно пальцем тикати по пляшці, причому у вас не вийде, як в інших тапалках, тикати трьома пальцями, щоб було швидше, або навіть чотирма. Весь процес побудований тільки на одному торканні пляшці. Одним пальцем по пляшці. Доходить, внизу бачимо повзунок до ста, і шейкер заповнюється. Ви отримуєте потім можливість забрати нагороду. Напої крутяться, і випадково кожному користувачеві випадає нагода у розмірі енергії та кількості криптовалюти тон. Ого, прикол, знову нуль один тон випадає. Це за весь час гри, за декілька місяців я тільки другий раз отримую таку нагороду. Це щось дивовижне. Приємно, але це майже нічого не змінює у моїй практиці заробляти тони в інтернеті. Проєкт, на мою думку, нічого не вартий. Як нам кажуть, що надалі, можливо, буде айдроп.
Я не дуже вірю в цю гру, я закинула її, напевно, на два тижні і ось три дні тому про неї згадала. Вирішила вам розказати систему, показати все, і навіть із моїми рефералами я не дуже багато заробляю енергії, щоб продовжувати а, при-, виготовляти ці напої. А, давайте зайдемо у вкладку «Продати» тепер. Все, я вже натикала, енергію майже всю витратила. Тепер тут маю список шейкерів зароблених нагород, і я можу їх вже продати. Спостерігаємо, мої напої можна продати вже за нуль точка нуль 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 два тонн. Є напій за нуль один тонн, як я казала, випала така нагорода, вдала аж двічі на день, та нуль нуль два тонн. Давайте всі ці напої я продаю зараз, натискаю на кнопочку, і тоді подивимося мій баланс, наскільки <laughs> він вирос. А, тобто я не можу навіть зібрати один тон. Спочатку я в цьому проєкті тицяла, тицяла, тицяла на пляшцю, використовувала енергію і мені по-, починало вже набридати. Тому що дуже довго це все робиться. Після, звичайно ж, я закинула цю гру, тому що не могла навіть назбирати нуль п'ять тонн. А не факт, що ви внесете півтона, ніби то купите кількість енергії і зможете швидко відкупити свої гроші. Не те, щоб заробити ще зверху. Я так розумію, що це просто гра на інтерес. Що буде далі, невідомо, але цікаво, що вони вигадають. десять тисяч енергії можна купити за нуль тридцять вісім тонн. Я вам скажу так, я витратила понад двадцять тисяч енергії і отримала менше, ніж півтони. Нехай всі певності немає в тому, що ви видасте нуль тридцять вісім тонн і заробите, наприклад, півтона. Це не настільки вигідно, якщо у вас ще немає навіть рефералів. У мене, як бачимо, у списку рефералів сто сімдесят людей. Не факт, що вони всі працюють, можливо, менше половини виявляють активності у даному проєкті, але я отримую енергію додаткову від активності своєї команди. І тут і тицяю пальцем, використовую енергію. Тобто тут є в мене плюс, але не настільки, щоб заробляти.
Я продала всі свої напої, у мене оновився баланс, основний, як бачимо. І в мене півтона майже, навіть немає півтона. І тепер перейдемо до виведення. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Я хочу спробувати створити заявку на вивід. У мене стоять дві галочки. Треба розблокувати. Перша, необхідно запросити п'ять друзів і виконати першу умову, це буде перша умова. Друга умова – вивести гроші нуль цілих три десятих тонн. І третя галочка – це підключити гаманець тон. Я підключила гаманець Tonkeeper. Жовта кнопка – це означає, що вивід відкритий. Я продала всі свої напої і в мене вийшло більше, ніж нуль цілих три десятих тонн. Заявка на виведення успішно створена. Тепер мені потрібно чекати протягом двадцяти чотирьох годин, щоб платіж обробили і гроші надійшли на мій тон гаманець. Енергія у мене закінчується, і купувати я не збираюся, а не настільки у мене багато зароблено. Є ще одна можливість заробити безкоштовну енергію, хоча не так багато, як би цього хотілося. Цей розділ завдання. Необхідно виконувати завдання, підписуватися на канали та заробляти енергію. двадцять енергії, тридцять енергії за виконання одного завдання ви отримуєте. Це насправді дуже мало для приготування однієї порції шейку. Взагалі, ось така вся правда про проект Shake. Не думаю, що тут можна гребсти гроші лопатою, і навіть при створенні великої своєї команди теж дуже багато не заробити. Проект цікавий для тих, хто не прагне заробляти в інтернеті, а просто, марнуючи час, грає на інтерес. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!